Аби ваша поїздка була безпечною, суворо дотримуйтесь швидкісного режиму, оскільки порушення цього правила не лише загрожує штрафними санкціями, але й значно підвищує ризик дорожньо-транспортних пригод та ставить під загрозу життя учасників руху. Журналісти ТВА довідувалися про основні заходи та способи, як можна попередити дорожньо-транспортні пригоди, пов'язані з перевищенням швидкості.
Швидкість – одна з основних причин аварій на дорогах, особливо в населених пунктах, де будь-яке перевищення допустимих норм може мати трагічні наслідки. Тільки від початку дві тисячі двадцять четвертого року до кінця серпня на території Чернівецької області зафіксовано триста п'ятдесят одну дорожньо-транспортну пригоду з потерпілими, у яких двадцять вісім осіб загинуло, чотириста шістдесят сім травмовано. Отож, патрульна поліція нагадує водіям про важливість дотримання П Д Р і постійно контролює швидкісний режим.
Дуже важливо, щоб водії дотримувалися правильної швидкості. Пам'ятаємо, що в населеному пункті наш швидкісний режим становить п'ятдесят кілометрів за годину. При допустимих сімдесяти по руху, якщо водії перевищують допустимий швидкісний режим, вони отримують штрафні санкції, а саме штраф триста сорок гривень. Якщо водій перевищує понад п'ятдесят кілометрів за годину свій швидкісний режим, отримає тоді штраф у вигляді тисячі сімсот гривень.
Швидкісний режим на дорогах регулюється не просто через штрафи, а передусім через загрозу життю та здоров'ю учасників руху. Водій, який рухається з перевищенням швидкості, не завжди може вчасно зреагувати на зміну дорожньої обстановки, зазначає Анна Харена.
Адже може бути ситуація, особливо в населеному пункті, раптова поява пішохода, велосипедиста або тварини. І якщо водій вчасно не розрахує свій швидкісний режим, він може не зреагувати на таку ситуацію і може трапитися дорожньо-транспортна пригода, в тому числі наїзд на пішохода чи на велосипедиста.
Тому патрульні зосереджують увагу на контролі саме в тих місцях, де найчастіше трапляються дорожньо-транспортні пригоди, особливо з постраждалими. Такі ділянки дороги завжди оснащуються знаками обмеження швидкості, а також попередженнями про фото та відеофіксацію порушень. Крім того, патрульні активно працюють з автошколами, пояснюючи майбутнім водіям, наскільки важливо дотримуватися правил дорожнього руху та швидкісного режиму.
Ми працюємо постійно з молодими майбутніми водіями в автошколах. Наголошуємо на те, що вони обов'язково повинні дотримуватися швидкісного режиму в майбутньому, коли вони будуть керувати, вони повинні керувати відповідально. Про це ми постійно говоримо і з водіями спілкуємося, поширюємо інформацію про кількість дорожньо-транспортних пригод, про основні причини дорожньо-транспортних пригод. Ведемо таку більш просвітницьку діяльність в засобах масової інформації в тому числі.
Ще один важливий фактор, на який варто зважати, це погодні умови та технічний стан автомобіля, додає пані Анна.
Дуже важливо, щоб водій враховував технічний стан свого транспортного засобу, чи наявний І також погодні умови, адже зараз погодні умови погіршуються, і треба обов'язково пам'ятати, що зі збільшенням швидкісного режиму і з погіршенням погодних умов гальмівний шлях збільшується. Тому вчасно зупинити транспортний засіб не завжди можна. Тому дуже наголошуємо на те, що обов'язково потрібно дотримуватись швидкісного режиму задля того, щоб зменшити кількість травмувань на дорозі.
Отож, дотримання швидкісного режиму та правил дорожнього руху не лише вимога закону, але й ключ до безпеки на дорогах. Водії, які відповідально ставляться до швидкості, зменшують ризики аварії, захищаючи себе та інших учасників дорожнього руху. Не забувайте, що кожна хвилина поспіху може коштувати занадто дорого. Аліна Рябко, теми дня ТВА.